Духа. Возлюблені во Христі, сьогодні один із найголовніших днів богослужбового року. Сьогодні, можна сказати, переддень земного життя Спасителя, останній, перед, передостанній день земного життя до Воскресіння Христового Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Якби людина знала, що через день вона помре, вона би, звичайно, у кращому випадку старалася максимально ефективно використати цей день, зробити найголовніші справи. І так само щось подібне Господь наш Ісус Христос, вже знаючи про свою смерть, усвідомлюючи до кінця всі ті події, які мають відбутися, Він у цей день дає, можна сказати, найголовніше, що нам тут на землі потрібне. Він до останнього через своє смирення хотів максимально принести розуміння учням, апостолам, усім тим, хто він є такий насправді. І от сьогодні <clears throat> євангельський уривок, він був довгий, якщо ви замітили. Він був довгий, і Господь хотів донести через цей євангельський уривок, через церкву, оті основні істини у передостанній день свого земного життя. Я лише буквально зупинюся на основних, можна сказати, темах, які були відкриті сьогодні в Євангелії, які у Великий Четвер церква старається до нас з вами донести. Перше, це Господь умиває ноги своїм учням. Апостол Петр, він вопрепятствував, будучи гарячим, але Господь не дав йому, скажімо так, щоб він зробив свою волю. Господь цим самим показує, що найголовніше, браті і сестри, у нашому християнському житті – це є служіння. Господь, умиваючи ноги своїм учням, показав, що ми так само, якщо тут хочемо на землі уподобитися Спасителю, ми маємо теж на себе не боятися, не ганьбитися, брати відповідальність служіння. Що це означає? Це не означає, що зараз будь-який керівник чи начальник повинен уборщиком стати, постійно прибирати приміщення, а другі будуть робити те, що хотіти. Ні. Апостол Господь теж мав помічників, апостолів, які кожен у своїй мірі по земному житті йому помагали.
Але це Євангеліє нам показує, що на який би ти, який би ти статус не мав, чи ти просто сім'янин, чи ти просто якийсь керівник якогось відділу, чи взагалі президент якоїсь держави, найвищий твій подвиг – це буде служіння людям. Це не значить, що треба постійно лише чорнову роботу робити. Ні, не в цьому подвиг служіння. Подвиг у тому, що ти готовий за кожну овечку, за кожну увірену тобі людину, якщо це твоя сім'я, покласти душу. Ти зроби такі условія їм праці, щоб вони боялися обідати тебе. Ти ціни кожного члена свого колектива. Оце буде служення Христово. Коли важкий момент у, у, у когось із твоїх підопічних, віддай, пожертвуй своїм часом, пожертвуй своїм благосостоянням, ну, лиш би допомогти цій людині. Це то служення, яке сьогодні Христос показує апостолам. Що Він усе раді них хотів зробити, все, навіть ноги йому мив, тільки би вони осталися вірними йому, тому що настав час смертний, і він знав, що в силу немощі вони розбіжаться в Гефсиманському саду. Сьогодні Господь, другий момент, друга тема, яка була піднята, це злоба і непробиваємость серця Іуди. Господь на, на Тайній вечері, браті і сестри, йому прямо називає, що один із вас предасть мене, той, хто опустить зі мною руку у тарілку. Іуда прямо запитав, чи не я. Господь йому каже, ти. Представляєте, наскільки страсть і злоба осліплює реальність. Казалось би, ну що, сам тобі Христос сказав, що я тебе предам. І все рівно не прошибає людину. Це, браті і сестри, Господь нам відкриває, що коли страсті нас засліплюють, то хоч би сам Христос зійшов на землю ще раз, все рівно людина не повірить і не прошибе. Це є приклад, як гріх може затьмарити душу на прикладі Іуди. Що ще, скажіть, треба? Господь останній шанс йому ще дає в Гефсиманському саду, коли вже Іуда прийшов із спіров, із тими людьми, яким він хотів його предати, і каже, кого поцілую, того і візьмете. І він, представляєте, наскільки це вже треба морально впасти, щоб іти цілувати учителя, тим самим предаючи його. І тут Господь чоловіколюбивий дає йому шанс, каже, друже, цілуванням ли ти мене передаєш? Но нич, серце Іудо замкнуто було. От так, браті і сестри, коли страсті окутують нас, нич не прошибає нас.
Одна з головніших тем цього Євангелія – це є таїнство, яке сьогодні Господь установив на вечері цій, святкуючи Пасху іудейську, Господь установлює Пасху новозавітню. Установлює на цій іудейській Пасці, вибачаюся, установлює таїнство новозавітнє найголовніше, це таїнство тіла і крові, ми ще його називаємо Євхаристія. Це то, без чого не може собі уявити православна церква богослужіння. Це, можна сказати, найбільша святиня, якої ми можемо причаститися уже після Воскресіння Христового, саме Його тіла і крові. Адже саме під видом вина і хліба ми з вами причащаємося тіла і крові Воскресшого Господа нашого Ісуса Христа. Чому ми кажемо, чому отець Віктор стільки акцент робив у неділю на тому, щоб причаститися на Пасху? Тому що ми вкушаємо на Пасху Воскресшого Господа. І що ще може бути найголовніша Пасха, як воскресший Господь, який тут на престолі у святих дарах? Тому сьогодні такий день великий, і так, знаєте, душа болить, що так мало людей. І в нас у храмі, я думаю, і в других храмах. І приведу лише таку аналогію, тому що, дивлячись, який, який, яке суспільне збуріння відбулося, коли відкрили Макдональдс у нас у Ужгороді. Я не засуджую ні компанію, не дай Бог, ні працівників, які там працюють, але лише такий факт, прямо город зійшов з розума. Заблокувалися цілі вулиці, бо люди хотіли попасти туди, щоб просто з'їсти звичайну їжу. Да, під якимось там брендом, непонятно яким. Но ми дивимося, що сьогодні день встановлення таїнства, і ми причащаємося самого Воскресшого Господа. І де черги у храмі, скажіть? Люди би знали, що тут є життя вічне. Ведь це була, можна сказати, всі філософи старалися знайти вічне життя. Вони шукали, але не знаходили, тому що не там шукали. І, казалось би, народ за просту їжу просто з розума сходить. Діти, дорослі, всі, а за життям вічним, за тою таблеткою, що коли потім ходять із страшними діагнозами, готові всі гроші потратити, а за таблетку у вічне життя, яка дається повністю безкоштовно. І не треба штурмувати храми, слава Богу, ще поки. Можна спокійно увійти і посповідатися, і причаститися. Ми цього не бачимо. Це трагедія, браті і сестри. Це трагізм сьогоднішнього дня.
І остання тема, <clears throat> яку сьогодні Господь нам теж розкриває, даючи нам настанови, це Його моління в Гефсиманському саду. Це Його, це, це передостання тема, вибачаюся. Це коли настав тяжкий, скорбний час для нього, він, як, люд, як будучи Богочоловіком, по людській своїй природі теж страждав. У нього теж був страх, як людини. І він показує приклад, що коли дуже важкий час, дуже важкий, то найбільшою методом боротьби з цим це є молитва. Коли людина впадає у відчай, руки опускаються, буває такий страх, тяжка ситуація, кажеться, все, прибігаємо до молитви, як Господь у Гефсиманському саду. І остання тема, яка сьогодні прозвучала в комплексному Євангелії, це було відрічення від Петра, від Господа. Господь показав на прикладі Петра, що не треба бути самонадіяним. Він і влюбив його, бо знав душу Петра, знав, що він хоча б і немощний, але він йому вірний. Він все рівно, і предавши його, він не піде путем Іуди. Але тим самим Господь показав, коли в нас є така самонадіяність, самодостаточність, ми думаємо, що ми Бога зловили за руки і все в нас буде так, як ми хочемо. Так не буде, браті і сестри. Господь, Він сам показав путь смирення і нас тим самим, і на прикладі Петра показує, що Господь, коли вже треба умішатися, щоб гординьку нашу трошки, як кажуть, прикрутити, Він вмішається і десь і опозоримося, десь і впадемо там, де ніколи не думали, що впадемо. Як і Петро, десь коли самонадіялися. Головне, щоб ми, браті і сестри, коли падаємо, пішли по стопам Петра. Він горько заплакав. Він плакав, як святе передання вже розповідає, до останніх своїх днів за такий свій вчинок. І тому Господь у Євангелії від Іоанна неспроста його три рази спросив, чи любиш мене, знаючи, що три рази він відрікся привселюдно. Тому ми будемо йти шляхом Петра, якщо ми впали, шляхом покаяння, шляхом сльоз, і цим самим ми віримо, що Господь по своєму милосердію спасе нас і нашу безсмертну душу. Амінь. Долгоденственное, мирное житие, здравие во всем благое поспешение подаждь Господи.